Яку школу обрати для своєї дитини? Як не загубити українську мову? Як потягнути дві школи одночасно – іноземну і українську? Та як зробити так, щоб дитина не перевтомлювалась? Зараз дуже багато таких питань подібних батьки задають собі. Часто розгублені, не розуміють, а як же краще поступити в даній ситуації. Всім привіт, мене звуть Захарова Вікторія, ви на моєму каналі. Я допомагаю людям рости в кар'єрі, шукати нову роботу та розвивати свій особистий бренд. Сьогодні поговорити хочу про школи, про те, куди відправити дитину навчатись і як зробити так, щоб дитина не виснажувалась максимально. Чому я вирішила записати це відео? А тому що я сама мама, і ці питання мене теж турбують. Останні місяці я не могла просто заспокоїтись і не могла розуміти, а як же мені самій в цій ситуації бути. Тому я вирішила поділитись тим досвідом, і я бачу, що багато людей просто не знають про цю можливість, тому хочу розказати вам. Ми знаходимося за кордоном у Німеччині і вже тут живемо два роки. Моєму сину пора йти в перший клас, тому останні півроки я просто не могла спати, хвилювалась і думала, а що ж мені робити? Чи повертатись нам в Україну, бо я хочу, щоб дитина вивчала українську мову і, в принципі, ми не плануємо тут залишатись. Чи їхати зараз, чи залишитись поки що тут, поки в Одесі небезпечно. Дуже не хотілося, щоб дитина перенавантажувалась, і дуже не хотілося тягнути дві школи, бо це стрес і навантаження не тільки на дитину, а й на мене. У мене є робота, в мене є проекти, я хочу також розвиватись і навчатись, тому все це менеджити і поєднувати – це дуже-дуже складно. Так от, ми поїхали в Одесу і думали спробувати повернутись. Побули там тиждень, зрозуміли, що та кількість тривог, ночних атак, вона не дозволяє бути спокійною. Я цілий день на роботі вся нервова, тому було прийнято рішення трошки зачекати і поки не повертатись додому. Також ми спробували пожити в місті Ужгород. Там розглядали і приватні школи, і державні, що дуже, вірніше, не дуже приємно. Ціни на однокімнатні квартири в Ужгороді стартують від сімнадцяти тисяч гривень, це забагато. Враховуючи те, що хочеться, щоб дитина вивчала українську мову, ми обрали У-компонент. Я дізналась про цю можливість в інтернеті і спілкувалася з різними школами, з різними вчителями. Мені про це розказали, я вирішила розказати про це вам, бо бачу, що дуже мало батьків про це знають. Що це таке? Діти за кордоном можуть вчитися онлайн. Ну, це ви без мене знали. Перелік шкіл для вивчення українознавчого компонента є на сайті Мінінтеграції гов крапка ю а. Я прикріплю до відео посилання, щоб ви подивились. Українські школярі, які наразі перебувають за кордоном і вчаться у тамтешніх школах, а в Німеччині, наприклад, не можна не ходити в школу. Тобто, якщо ти проживаєш на території Німеччини, Твоя дитина обов'язково має відвідувати школу. І я думаю, що так багато країн. Так от, діти можуть дистанційно вивчати предмети українознавчого компонента. Тобто у компонент, так коротко його називають, це тільки українська мова, література і історія України, а для першого класу це «Я пізнаю світ». Тобто вам не потрібно вчити повністю всі предмети, які необхідні в школі. Це допоможе учням уникнути подвійного навантаження від паралельного навчання. До того ж, після повернення додому їм не доведеться наздоганяти освітню програму. Для вивчення таких предметів учнів тимчасово переведуть у спеціально сформовані класи. Їхнім батькам лише потрібно звернутися за телефонами, вказаними у цьому посиланні. Після повернення на батьківщину вони зможуть продовжити навчання у своїх школах. Я знаю, що такі у-компоненти є дуже не в багатьох школах, в Одесі це тільки сімдесят шоста гімназія. Тому зверніть увагу на те, що ви можете не вчити всі предмети, не перенавантажувати свою дитину, а вивчати тільки те, що потрібно, і зберегти можливість повернутися додому в свою школу. Таким чином, в класі будуть діти з різних країн, навчаються онлайн. У нас це три дні на тиждень, вівторок, середа, четверг, вівторок, середа – дві години, четверг – одна година. Це набагато менше навантаження, ніж навчатись онлайн, віддалено, але на самостійному навчанні, де ви маєте здавати контрольні, робити купу завдань, і це прям мега буде неякісно, ви самі це розумієте. Враховуючи те, що почула на батьківських зборах, що дуже мало мам, тат і взагалі батьків знають про У-компонент, вирішила зняти це відео, щоб з вами поділитись про цю можливість. Бо для мене було, ви знаєте, дуже стресово обирати самі. Я розумію, що ви відчуваєте. Коли почалась війна, я дещо була рада, що моя дитина ходить ще в садочок і нам не треба цим займатися. Звичайно, всі надіялись, що війна швидко пройде, і ми стали тепер перед вибором, а як же навчати дитину, де навчати і що ж робити. Отака історія. Дякую всім, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, пишіть коментарі, і якщо у вас будуть питання, я відкрита до обговорення. Буду вдячна за ваші подобайки. До зустрічі у наступних відео.